І також за допомогою Repurpose ми можемо свій контент адаптувати для YouTube. Чому я раджу саме Repurpose? Тому що для початку трошки складна автоматизація самого YouTube, там потрібно підключати API через Google Cloud. От, і це трошки складніший процес, ніж ті, які ми зараз робили. Відповідно, я пропоную якраз скористатися нашими workflow і переглянути, які в нас тут є налаштування. Так, ось, наприклад, мій Instagram і мій YouTube канал. Ця автоматизація workflow вже активний, але ми можемо ось тут зайти в налаштування і подивитися, що у нас тут відбувається. Так, ці налаштування, вони стосуються, в принципі, всіх роликів, те, що у нас підтягується тут останній, який бачить система, це нічого. І ось тут ми можемо обирати та залишити відео, як воно є. В такому вигляді зараз воно в нас вертикальне, ну воно і буде вертикальне, але в теорії там ви могли горизонтальне залити або квадратне, там ми обираємо, в якому вигляді ми його плануємо перепостити, власне, в YouTube. Ми залишаємо так само. Також ми можемо додати субтитри самого YouTube. Ось тут зараз вони вимкнені. Це для відео, які розмовні. Також ми можемо вибрати не всі відео з свого Instagram, а визначити окремими хештегами, які ми будемо брати. От, наприклад, там ми напишемо штучний інтелект, і воно буде брати тільки з хештегом штучний інтелект, всі решта відео воно просто проігнорує, які на інші теми. Таким чином ви можете відсортувати, яку тему вам потрібно далі на YouTube вантажити, яку не потрібно. Так, ми можемо їх виключити, можемо включити, можемо взагалі позабирати хештег, який в Instagram наданий цьому відео. Так, можемо ще додатковий текст додати, можемо проставити теги для YouTube, тому що вони інші, і це не хештеги, а саме теги. І для того, щоб їх вшивати в ролик, ви можете тут їх проставити. Або можете використати хештеги ваші з Instagram як хештеги для YouTube. Тут, ну, очевидно, вони у нас будуть public, тому що ми їх показуємо. Ми можемо редагувати категорію, в яку ми вантажимо відео, тому що, по-перше, тут вони різні і рекомендується ваш канал краще у вашій категорії, коли він попадає в те, що ви, власне, тут заявляєте. Це по-перше. По-друге, монетизація, якщо вона у вас вже є на Ютубі, вона різна по різним категоріям. Так, тут ми завжди обираємо це не контент для дітей, тому що на контенті для дітей там не можна показувати рекламу і, ну, такі канали не монетизуються.
І також ви можете обирати плейлісти. Якщо у вас на YouTube каналі створені різні плейлісти, ви можете ось тут обрати, в який плейліст завантажувати. Також тут можна, бачите, включити відразу писати якийсь коментар під кожним з відео. Та ви можете тут, наприклад, рекламувати якісь свої послуги або, ну, щось загальне, що вам завжди потрібно. Та? Отака от функція є. Можете отримати повідомлення на пошту, що успішно перепостилося відео з Instagram в YouTube. Так. І можете додатково обрізати відео, щоб вони були як YouTube Shorts. Це якщо ви берете відео, яке дуже довге. Ну, конкретно в цьому випадку тут все окей. Ми беремо короткі відео з Instagram і вантажимо їх також в YouTube Shorts. Єдиний мінус цієї автоматизації, що ви не можете грузити горизонтальні відео. Для того, щоб грузити горизонтальні великі відео, вам потрібно, власне, підключати безпосередньо автоматизацію YouTube, і вона там трошки з заворотами. Але для того, щоб почати канал або канали, вам цілком достатньо почати з Shorts. Тому просто перепубліковуйте свій контент, який ви створюєте, для того, щоб він у вас не пропадав, тому що крос-платформеність – це наше все. І також отут в нас є різні режими. Та ми можемо перепощувати контент as soon as possible, та, тобто він запостився, десь години за дві система його побачила, і після цього ви його перепостили. Або ви можете обрати schedule по якомусь плану, причому це буде стосуватись і майбутнього, і існуючого вашого контенту. Так, і ви можете обрати майбутній контент, минулий контент, або весь контент, і той, що був, і той, що буде. Так, і виставити, ось, обрати schedule, по якому він буде виставлятися. Наприклад, кожного дня в 9, або можете ще обрати, ще додати відео, і воно буде тягнути, так? Ми можемо до 5 відео в день вантажити, і воно відразу визначає нашу зону, та, що ми по Києву дивимось. Відповідно, ми собі тут оприділяємо час, в який ми хочемо це постити. І після цього ви натискаєте "Повна синхронізація" і зберігаєте так ваші налаштування. В мене зараз було включено Future Content Only. Я, наприклад, можу Schedule обрати, так, і обрати весь контент. І починаючи від нових відео до старих, або навпаки, ви можете від старих до нових. Ну, єдине, це дуже залежить від вашої теми, тому що конкретно в моїй темі мої старі відео, вони вже Не актуальні будуть, я не можу їх використати повторно, тому що якщо це відео річної давності, де я розповідаю про якісь інструменти, вони вже, деякі з них вже, можливо, не працюють і зникли з інструментів штучного інтелекту, тому мені це не підходить. Але якщо у вас якась більш стабільна тема, то цілком ви можете ще раз використати контент. Ось така система класна, і також ще по workflow хочу показати відразу в цьому уроці, що тут ще є корисно. Крім того, що ви можете повторно використати свій майбутній контент, минулий контент, ви можете навпаки взяти великий контент з YouTube, і нарізати його на короткі кліпи. Тобто, навпаки, якщо у вас є великі відео на YouTube, ви можете їх порізати на Shorts і запостити кудись там в TikTok, в Instagram, в Facebook, куди у вас є. І також класний функціонал, який називається Backup All My Content. Та буває, відео в нас стираються, пропадають, ми потім не можемо це все зберегти. І взагалі, деколи ми не маємо нашого контенту десь під руками. Так от тут є чудова функція, яка називається Backup My Content. Наприклад, ось оберемо Instagram. Так, і тільки це доступно на більш дорогому плані. Що це мені дає? Підключаємо Google Drive, підключаємо свій Instagram, і він автоматично буде ваші відео вивантажувати вам на Google Drive. Ви таким чином зможете, от тут можна зробити окремий folder, зберегти, у вас не пропаде ніколи контент, тому що з аккаунтами буває усіляке. А так ви збережете собі контент як з YouTube, так і з Instagram, ну залежно, яка ваша мережа основна. Ви збережете його собі на диску, і у будь-який момент у вас всі ваші відео будуть вам доступні.